Доброго дня, друзі! Так я вирощую гнойового хробака на вулиці з метою компостування і отримання біогумусу. Сьогодні я вибрав біогумус, вже у нас весна, потрібно вибирати, просіювати. Бачите, я там, де вибрав, я зразу заклав новий корм і туди, відповідно, піде хробак звідти, звідти. І я буду потім вибирати вже по боках і знов засипати кормом. Те, що вибрав, я поклав сюди. І це буде все просіюватись. Тут ванна, в яку стікає дощова вода. Це дуже необхідно літом. В жаркі дні це необхідно. Просіювати, до речі, найпростіший спосіб — це ящиком перфорованим. Як ви можете бачити, це все було зроблено з звичайного, будь-які дерев'яні матеріали. Те, що можна було зробити швидко і ефективно, я зробив це. Тут експеримент буде. Переважно сюди засипаю кінський гній, листя, сіно, харчові відходи. Більший акцент, якщо чесно, роблю на отриманні хробака, тобто на вермикультивуванні саме, а не на вермикомпостуванні. Хоча компостування також, цінне для мене, бо є змога продати це все добриво, то чому би і ні. Отже, зараз кілька днів, я б сказав, тиждень, 2 тижні. Оцей корм буде стояти, поки в нього нормально заповзе хробак. Після того буду помалу накидувати, збільшувати об'єм і паралельно вибирати по боках. Ну і знову ж таки просіювати і пакувати в мішки і продавати. Якщо вас цікавить, то можете писати в коментарі. Ну, є змога Укрпоштою висилати по мішку, хоча я розумію, що це трохи невигідно. Але, ну, принаймні є така змога. Там 120 гривень доставка, в них це найдешевше на даний час в Україні.
Що ще вам тут розказати? Хробак став маленький за зиму. І зараз треба надолужити, тому що на підході сезон, ну, цього тижня вже чекаю, в принципі, дзвінки від рибальських магазинів. Буду пакувати, фасувати хробачка. Ось такий обзорчик на вермиферму. Готуємось до сезону, так сказати. І, до речі, цей бурт величезний, я його зробив минулої весни. Минулої весни, десь квітень, а можливо навіть літом. Ну, але суть в тому, що до того тут було такі джунглі, тут були зарослі дуже великі і все було в будівельному смітті. От ще залишки, це я позрубував. Кидаю потрошки відходів місцями. Але в загальному планую все це щесати, пересіяти. Добре, друзі, буду завершувати наш обзорчик. В кого є бажання якось фінансово підтримати канал, в описі є реквізити, буду кожному вдячний. Якщо є питання, ви пишіть ваші питання в коментарях, на все відповім. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились. До побачення.